Законопроекту 2342!
Ні законопроекту 2342!
Який легалізує гомосексуалізм!
Який легалізує гомосексуалізм!
Ганьба політикам, що підтримують сексуальні розбещення!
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 Збережемо родину, збережемо Україну!
Збережемо родину, збережемо Україну!
Збережемо родину, збережемо Україну!
Збережемо родину, збережемо Україну!
Політики, враховуйте волю народу!
Політики, враховуйте волю народу!
Політики, враховуйте волю народу!
Політики, враховуйте волю народу!
Всі закони повинні прийматись через народне обговорення!
Всі закони повинні прийматись через народне обговорення!
Всі закони повинні прийматись через народне обговорення!
Всі закони повинні прийматись через народне обговорення!